Дорогі українці, українки, щойно говорив з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Звичайно, поінформував його про наслідки сьогоднішньої атаки російських терористів. Від початку цієї доби було майже сто ракет різних типів. І спеціально траєкторії були прораховані ворогом так, щоб завдати якнайбільше шкоди. Це абсолютно свідомий терор. І лише за кілька днів цих останніх днів від двадцять дев'ятого грудня і по сьогодні Росія застосувала проти України вже майже триста ракет та більше двохсот шахедів. Ще жодна держава не відбивала подібних ударів, комбінованих і дрони, і ракети, і в тому числі аеробалістичні. Тільки за сьогодні збито десять кинджалів. Я дякую кожному воїну наших повітряних сил, Збройних сил України, усім бійцям мобільних вогневих груп, кожному нашому зенітнику, усім тим у світі, хто вже допомагає Україні зі зброєю для захисту неба. Більш систем П П О, більше ракет для П П О – це те, що прямо зберігає життя. І нашим захистом неба саме тут, в Україні, ми маємо довести, що демократії здатні захищати життя від будь-яких форм терору. Якщо не зробити це зараз в Україні, то, на жаль, російський терор буде і надалі розповзатися Європою і світом. Відчуття безкарності у російської верхівки, яке сформувалось за десятиліття їхньої нічим не обмеженої влади, вже призвело до багатьох страждань і смертей. Росія повинна запам'ятати, що таке відповідальність за знищення життя і що таке сила захисту життя. Дякую Британії за готовність додавати сили нашій протиповітряній обороні. Окрім оборонної співпраці, окрім наших спільних дій у захисті від терору, обговорили з прем'єр-міністром Сунаком роботу над безпековими гарантіями для України і над реалізацією формули миру. Так само, як наша зброя має бути достатньо далекобійною, так і наша дипломатія, наш захист міжнародного права і справедливості має бути достатньо дієвим. Це означає залучення якнайширшого кола міжнародних суб'єктів до спільної роботи. Працюємо над тим, щоб формула миру об'єднала ще більше держав, а також і над тим, щоб безпекові гарантії для України були максимально ефективними. Коли ми завершимо цю війну, стабільність і безпека повинні стати безальтернативними. Зараз ще тривають рятувальні операції після ударів вранці і вдень. Команди рятувальників працюватимуть цілодобово. Усім, хто був поранений, а це сто тридцять людей, надається і буде надаватися необхідна допомога. Харків і область, Київ і область, Запоріжжя, всі міста і райони, які постраждали, Станом на цей час відомо про п'ятьох загиблих від цього масованого удару. Мої співчуття усім, хто втратив рідних і близьких. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. І максимальна наша вдячність, вдячність України усім тим, хто б'ється і працює, щоб вигнати ворога з нашої землі та щоб примусити Росію до припинення цієї війни. Сьогодні, до речі, підписав новий указ про відзначення наших воїнів державними нагородами. сто п'ятнадцять воїнів Збройних сил. тридцять друга, п'ятдесят четверта, дев'яносто третя, сто десята окремі механізовані бригади, сімнадцята окрема танкова бригада, дев'яносто друга окрема штурмова бригада, тридцять дев'ята та двісті дев'яносто дев'ята бригади тактичної авіації. Дякую вам, дякую усім, хто є силою України. І, будь ласка, особливо цими днями звертайте увагу на сигнали повітряної тривоги. Нелюди ці хочуть завдати болю Україні. Важливо берегти життя. Слава Україні!